Мене звати Андрій Шевченко, я власник кол-центру Undertalk. Ми займаємось наданням послуг аутсорсингового кол-центру для товарного бізнесу. Так що звертайтесь. Ми користуємося L P C R M з двадцять другого року. Ми обслуговуємо двадцять два кабінети. Якщо скласти всі, то маємо більше чотирьохсот п'ятдесяти користувачів. Знову ж таки, якщо скласти всі кабінети, то маємо більше сорока тисяч опрацьованих замовлень. Тому що L P C R M дала можливість наскрізної аналітики, прозорою системою контролю замовлень та адаптивною системою керування та обмеження прав співробітників. Починайте з ретельного дослідження ринку товарного бізнесу та навчання в роботі з трафіком для отримання перших результатів. Друге. Аналізуйте ваші показники і робіть фокус на тому, що приносить вам найбільший дохід. І третє. Ретельно обирайте кол-центр, адже він напряму буде впливати на ваші фінансові результати.